Всі. Ти тільки що був постійно в кадрі, а тепер втік.
До львівської домівки врятованих тварин з Краматорська евакуювали коня. Його привезли британські зооволонтери. Наразі невідомо, де господарі тварини, тож кінь Бадді знайшов новий дім у Львові.
Бадді був неходячий повністю, тобто лежачим через те, що у нього дуже хворі ноги і шансів на життя у нього було насправді мало. Всі ветеринарі пропонували його приспати, але у нас є чудовий ветеринар. Бадді став на ноги. Він дуже погано ходить, але він ходить і він має шанс на життя.
Кінь молодий, йому дев'ять років, та через невиліковну хворобу йому не можна набирати вагу, адже у тварини слабкі ноги.
В нього є особливий корм. Він його споживає три рази на день. Має бути сіно в постійному доступі, щоб він постійно міг їсти. Ні в коєму разі не можна ні яблука, ні моркву, бо він може просто через то померти. В нього має бути дуже м'яка підстилка, бо він не може довго стояти на копитах, він часто лягає. Через то в нього має бути такий великий шар підстилки, сіно або тирса.
Поки що кінь звикає до нової домівки. Щодня Бадді виводять на прогулянку до парку неподалік.
Буде він гуляти сьогодні, піде сьогодні, буде нам скакати, гуляти, так, красень? Будеш гуляти, Бадді? Будеш гуляти.
Нагадаємо, у вересні на Львівщину також евакуювали тварин і птахів із Запорізької дитячої залізниці. Тут вони проживатимуть, допоки вдома тривають бойові дії. Для тварин збудували вольєри біля лісу, подалі від міста та великих доріг. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.